Українська мова – це не просто засіб спілкування, це душа нашого народу, його пісня, історія і пам'ять. Щороку в Україні відзначають День української мови та писемності, щоб ще раз нагадати всім нам, наскільки дорогою є рідна мова. Сьогодні, 27 жовтня, у стінах Вакулівської спеціальної школи відбувся відкритий урок, присвячений цьому особливому святу. Його підготували та провели вчителі української мови Турик Віра Михайлівна та Василець Антоніна Володимирівна. Вони перетворили звичайний шкільний день на справжнє свято любові до рідного слова. Під час уроку діти вирушали у подорож крізь століття, дізналися про витоки української писемності, про перші пам'ятки мови, про те, як наш народ зберігав своє слово навіть тоді, коли його намагалися заборонити. Учні слухали з цікавістю, дивувалися, відповідали на запитання, розгадували мовні загадки та ребуси, відгадували прислів'я і приказки, шукали слова у кросвордах. Кожен відчув, українська мова не лише красива, а й жива, грайлива, співуча. Урок перетворився на справжнє змагання знань, кмітливості та любові до рідного слова. А головне, він подарував дітям розуміння, що мова – це те, що нас об'єднує, те, що робить кожного українця частиною великої родини. Наприкінці заходу директор закладу Колісник Наталія Сергіївна привітала всіх учасників і подякувала за активність, любов до навчання та повагу до рідного слова. Найактивніші учні отримали почесні грамоти, а наймолодші – солодкі подарунки, які стали приємним сюрпризом наприкінці уроку. Цей день залишив по собі не лише знання, а й безліч яскравих вражень. У серцях дітей засіяло зернятко любові до українського слова, до тієї мови, якою співають колискові, пишуть вірші і зізнаються в коханні. Нехай наша мова живе у кожному серці, звучить у піснях, на уроках, у спілкуванні і у наших добрих справах, бо поки живе українське слово, живе і Україна.